MikroTik hAP ac lite – це дводіапазонний Wi-Fi роутер з U S B портом, виконаний в пластиковому корпусі настільного типу розмірами сто тринадцять на двадцять вісім на вісімдесят дев'ять міліметрів. На передній панелі розташовані роз'єм живлення, кнопка ресет, індикатори та п'ять LAN-портів по сто мегабіт на секунду кожен. Перший порт підтримує подачу живлення за технологією Passive POE, а з останнього порту можна подавати живлення у двадцять чотири вольти та нуль цілих п'ять десятих ампера на інший пристрій. На боковій панелі корпусу є повнорозмірний порт U S B два нуль, зверху розташовані індикатори стану портів і логотип бренду. Пристрій підтримує роботу у двох діапазонах водночас – два і чотири і п'ять гігагерц. Модель відповідає стандарту Wi-Fi п'ять, тому показники швидкості сягають чотириста тридцять три і три мегабіт на секунду для стандарту A C і сто п'ятдесят мегабіт на секунду для попереднього стандарту N. Маршрутизатор оснащений процесором Q C A дев'яносто п'ять тридцять один, частота якого становить шістсот п'ятдесят мегагерц, має шістдесят чотири мегабайти оперативної пам'яті і шість мегабайт флеш-пам'яті. Керування здійснюється через RouterOS Level чотири. Вона дає змогу налаштувати обмеження швидкості інтернету, закрити доступ до певних сайтів, обмежити закачування торрентів, налаштувати V P N-з'єднання, організувати хотспот, під'єднати до роутера два інтернет-провайдери та багато іншого. В комплекті з роутером поставляється блок живлення та інструкція.